Порушення на понад 2 мільярди гривень виявили фахівці управління Північного офісу Держаудитслужби під час проведення перевірки в Чернігівській міській раді. Цю інформацію під час сесії озвучила депутатка міськради Марина Семененко. З її слів, вищезгадана перевірка тривала протягом 2 років – від 1 квітня 2021 по 30 червня 2023 року.
Вони аналізували 11 об'єктів з коштами та майном на суму приблизно 17 мільярдів гривень. В результаті цього аудиту було виявлено порушення на 2,3 мільярди гривень. 19 фактів порушень Кримінального кодексу України посадовими особами Чернігівської міської ради. Зареєстровано 14 кримінальних проваджень.
Під час свого спічу депутатка Марина Семененко озвучила основні дані стосовно наявної інформації про виявлені порушення загальною сумою понад 2 мільярди гривень. Основними фігурантами доповіді стали керівники комунальних підприємств міста та представники виконкому Чернігівської міськради.
Схема розкрадання земель: 79 ділянок комунальної власності на площі 59 гектарів через комунальне підприємство «Будінвест» та управління капітального будівництва. Втрачений дохід від цієї схеми 12 мільйонів гривень. Це лише за період, який аналізувала аудитслужба. Факти укладання договорів оренди землі з особами громадян з Російської Федерації від імені Чернігівської міської ради уже після початку повномасштабного вторгнення. Невжиття заходів з реєстрації прав власності земельних ділянок, що може призвести до втрат 75 мільйонів гривень. Виготовлення проєктно-кошторисної документації знову в пустоту за 8 мільйонів гривень. В ході виконання програми розвитку громадського транспорту виявлені ознаки неефективного використання коштів громади на суму 14 мільйонів гривень. Масові порушення комунальними підприємствами при укріпленні та облаштуванні контрольно-пропускних пунктів. Виявлені факти привласнення бюджетних коштів на ремонтах укриттів, які до того ремонтували волонтери та благодійники. Порушення на 5,4 мільйона гривень виконкомом, Чернігівською міською лікарнею порушення на 4,2 мільйони гривень, в тому числі це 1,6 мільйон гривень на покупці обладнання через посередників, через які ми втратили бюджетні кошти. АТП 2528, прям рекордсмен з наших комунальних підприємств, 60 мільйонів гривень порушення.
Під час сесії ні виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови, ні представники вищезгаданих комунальних підприємств міста жодним чином не прокоментували наявну інформацію, що була озвучена депутатом Мариною Семененко. В своїх наступних матеріалах ми спробуємо отримати коментарі щодо вищезгаданої перевірки та її результатів від відповідних керівників міста.